І не дивлячись навіть на е, просто суму раунду, якщо говорити виключно про оцінку в сімсот п'ятдесят мільярдів, то це, то це майже п'ятдесятивідсоткове збільшення оцінки компанії в порівнянні до грудня, коли вони підіймали останній раунд. Тобто, ну, на таких об'ємах п'ятдесят відсотків зростання вартості компанії за два місяці – це, ну, це точно е, не атрибут чогось здорового. Так я можу, напевно, про це сказати. Виходячи з цього ж матеріалу від The Information, е, то у OpenAI зараз Annualized Recurring Revenue, тобто це вони беруть е, дохід за місяць, множать його на дванадцять і кажуть, от при такому доході, як у нас є зараз, за рік у нас буде от стільки прибутку. То зараз ця сума складає дев'ятнадцять мільярдів доларів США. Тобто вони шукають раунд інвестицій, який дорівнює п'ятирічним доходам, але це annualized, тобто на основі останнього місяця, тобто на основі останнього місяця, ось так. І у них є оцінка, що в двадцять шостому році ця цифра буде тридцять мільярдів, а в дві тисячі тридцятому році це буде двісті мільярдів доходу на рік. І це, ну, дуже амбітно, якщо чесно. Це дуже амбітно, це в десять разів збільшити за чотири роки, це е, непросто. Е, це якби нестандартний продукт, але, ну, <laughs> це не просто, це дуже амбіційно. Не кажучи вже про те, що їм потрібно ще до того, щоб дійти, треба ще купу-купу грошей не підняти, навіть поверх цих ста мільярдів, якщо у них вийде їх підняти. Коротше кажучи, дуже-дуже цікаво.